Привет всім.
І, і всім хай, дорогі друзі. З вами, як завжди, я.
Да.
Ну, забій. <laughs> Давай, давай це на паузу поставимо, потім підемо через базар, ну, через той переулок, ти сам знаєш.
Ага, да, да, да. Я постоянно через нього йду.
Ну, він більш цікавіший.
От так що давай ставимо на паузу і отут.
Підписуйтесь на канал Відорика, бо у нас відео е, позначу його
Я теж тебе позначу.
юзер.
Хештег Іван Федина.
Да-да-да. Тут там на вас їде.
Це не говновоз.
Я
Говновоз відкритий.
Щоб все воняло, да?
Да. Щоб жизнь малины не казали всім.
Да. Ага. У мене такий план, я до стоматолки, потім через парк і на квартиру, а ти йдеш додому.
Ага.
До стоматолки буду знімати.
Давненько вже не було з колаба з цим чоловіком.
Та пару місяців тому.
Ну, три місяці назад. Так буду теж. Бо я так ніколи не знімаю.
А я знімаю вже не перший раз. Я точно більше десяти разів знімав. У мене, до речі, скоро буде новий трек.
Який? Я теж хочу трек записати, але я записую його качественним, а не Семен дуже популярний на Ютубі.
<laughs>
Моя сама любима пісня, чесно.
А я удалю твою пісню.
Нет, не удаляй!
Ладно, добре.
Я її пересніму, если удал- удалишь. То, ой, то есть, типа, ну, не на свій канал, просто запис екрану.
Ні. До речі, отой е, твій ворог дуже заклятий мені.
Який? А, понял. А чо?
На камеру просто не хочу казати.
А чо?
До ре- то ти з Матвієм як відносишся нормально, а з Нікітою погано.
Нормально. М, да, мягко сказано.
А із-за чого ти посварився?
В смысле поссорився, він постійно щось огризається, до мене обзивається.
Ну, а він мені в під'їзд паркав, все щось урізався. Ви так. Ве-ве-ве-ве-ве.
Ага, і постійно кривляється.
Да, да, я його як вкривляю через... Як я його вкривляю на Новий рік, як буду на боксі, то він докривляється вже. Хоча він сильно наривається. І коли я його бив, вони сміялися. Ну, бо я їх...
А коли, а коли я їх б'ю, ну то вони щось постійно просять, щоб відпустили.
Ну, ось вони...
І чуть ли не. Я, кстати, ми з Владом довели Матвія до сльоз.
Якого троє?
Да.
Ой.
Ну, типу, говорили. Ем... Ну, коротше, промивали йому мозги, а потім піздили. Ой, <laughs> ё-моё, це запікати надо.
А як? А я... Да-да-да, я звуком Готового вистрілу. Або автоматом, або ще.
Я...
Ні, я трохи інше. Потім побачиш. Зараз погано тут світить. Що воно добре дивитись. Так, мелкий, уступи нам дорогу.
Ой, <laughs> я фака перед ними показав.
Якийсь, якийсь малыш їхав на велику на трандулеті своєму.
Може, я складу про нього пісню?
Ну,
Мабуть.
треба діалог. Ой. Ну, треба.
Тільки треба якийсь музлон ще підставити на фон. А.
Ні, якщо підставити, то я підставляв, то авторські права в мене є.
Але мене, ну мене теж, так що треба свій робити, чи що, типа.
Але я типу... Да, да.
Типа такий, що.
І так само буду мати робити.
Я, ну, типа, ми з Владом записували пісню «Це дитинство моє», вона нормально вийшла на гітарі. Ну, типа, але я її не виставляв.
Слухай, мені зараз треба буде йти направо. Закінчувати відео, ти можеш далі знімати.
Ага.
Але доки бачу не робити.
Да, я не буду прям до самого дома.
Якщо до самого дому тобі ще йти десять хвилин.
Ну, менше, п'ять десь.
Ладно, всім пока, з вами, як завжди, був я, оператор Іван Федина і Відорік. Пока.
Пока! Я вже скоро теж буду кінчати відео, бо коли пройду стометрівку. Тож мені не буде <clears throat> з ким говорити. Ой, коротше, мені не буде говорити. Якось. Буде фігово.
Мені нема що говорити, то не забувайте про підписку. Лайк не обов'язковий, не обов'язковий. Але про підписку не забувайте, я вас не заставляю, просто нагадую. Хто зробив, дякую. Я не хочу, типу, бути попрошайкою підписників, просто нагадаю. Ну, так. <clears throat> Ладно. А! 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 Ладно, всім пока. Дякую за перегляд.